Я дізналась про клініку RIKOTA п'ятнадцять років тому. Мені порадив один знайомий, і в мене почалось деякі лікування, відвідування до стоматолога на протязі п'ятнадцяти років. Очікування були самі максимальні. Я не сумнівалася, що моя усмішка буде красивою. Мені абсолютно все сподобалось. У мене найголовніше був запит на натуральність усмішки. Ну, не тільки краса, ще й натуральність. І результати такі вийшли. Найкраще, дуже комфортно, безболісно, найкращі технології. Взагалі ціла команда клініки RIKOTA. Найбільше дякую доктору Богдану Тарасовичу і Христині Назарівні. Я була дуже щаслива, мені все сподобалось максимально.